Привіт! Сьогодні я дам вам наступну медитацію з циклу по гармонізації особистих енергій. Дана медитація допоможе вам розкрити ваші внутрішні знання, а також отримати підказки від вашої підсвідомості. Зараз сідайте зручно, закривайте очі, робіть глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, глибокий вдих і видих. З кожним видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. Розслабляються ваші ноги, стопи, розслабляються коліна, гомілки, розслабляється таз, розслабляється живіт. Відчуйте зараз, як ваш живіт наповнюється повітрям, розслабляється хребет, грудна клітка, розслабляються руки, ваші долоні повністю розслаблені, розслабляються плечі, вся напруга, вся важкість з плечей зараз спадає, розслаблення переходить на шию, на голову. Ваша голова повністю розслабляється, розслабляються вилиці, нижня щелепа, ніс. Повіки стають важкими, наче злипаються, розслабляється чоло, і всі зайві думки покидають вашу голову.
З видихом ваше тіло повністю розслаблене. Видих, і тіло повністю розслаблене. Зараз уявіть, наче перед вами з'являються двері. Великі красиві двері. За цими дверима знаходиться бібліотека з усіма знаннями світу. Там є все. Там є всі відповіді на будь-які запитання. Подивіться, як виглядають ці двері. Зараз ви відкриваєте їх, заходите в цю бібліотеку. Подивіться, яка вона велика, як багато там книжок, скільки інформації там ховається. Походіть по бібліотеці, роздивіться. І зараз ви бачите серед усіх цих книжок одну, яка найбільше приковує ваш погляд. Візьміть цю книгу, подивіться, яка вона. Можливо, вона стара, а можливо, нова, сучасна. Подивіться, яка це книга, як вона виглядає, в якому вона стані. Зараз розгорніть її. В цій книзі ви знайдете ту інформацію, ті знання, які вам зараз так необхідні. Ви знайдете ті відповіді, які вам потрібно знати.
Зараз подивіться, подивіться, що там написано. Проведіть рукою по сторінках книги, наче ви скануєте цю інформацію. Ви проводите рукою, і інформація наче впитується в вашу руку, в ваше тіло, і ці знання з'являються всередині вас. Просто скануйте рукою книгу, відчувайте. Можливо, зараз вам усе не відкриється, але ця інформація буде роз-, розкриватися поступово, різними знаками, подіями в повсякденному житті. Беріть максимальну кількість інформації, яка вам зараз потрібна. І якщо ви готові, закривайте книгу і виходіть з бібліотеки. Ви, ви виходите, і перед вами з'являються двері, багато різних дверей. Двері у ваше нове щасливе майбутнє, в якому ви зможете використати ці знання. Оберіть будь-які з цих дверей. Зараз ви чудово знаєте, що буде за цими дверима. За одними стоїть фінансова реалізація, за іншими подорожі, з ще іншими кохання, різні різні двері, що зараз необхідно вам. Ви вже це знаєте. Ви зараз обираєте двері, робите глибокий вдих і проходите крізь ці двері. Вдих і відкривайте очі. Вітаю! Ви у своєму новому, щасливому майбутньому. Тут і зараз. І ви маєте всі знання, щоб продовжити свій шлях. Зараз повільно поворушіть пальцями, руками, ногами. Можете потягнутися, розм'ятися. Я дякую вам за довіру. Дякую, що ви обрали саме цю медитацію. І бажаю вам щасливого майбутнього.